Голда Меїр колись сказала, що якщо хочеш побудувати країну, ти маєш зробити найбільш високооплачуваними і поважними три професії: військових, лікарів і вчителів. На жаль, сьогодні всі три позиції не виконуються в Україні. Ні по військовим, ні по лікарям. А зараз і заговорили про вчителів. Вони завжди отримували мізерну заробітну плату, а зараз у міністра освіти повертається язик сказати про те, що піднімати зарплату вчителям не треба, тому що і так сімдесят відсотків державного бюджету йде на потреби сектору безпеки і оборони. Це відбувається на тлі скандалів про чотири і сім мільйона гривень в багажнику Міністерства оборони, про п'ятсот тисяч доларів, які отримує наближена до, наближена до міністра енергетики людина, його заступник, наближений до Офісу президента. Це відбувається на фоні того, що в найближчі три роки кількість співробітників Офісу президента хочуть збільшити на двадцять відсотків. Це відбувається на тлі того, що будуть збільшувати фінансування на дороги в двадцять сьомому році до чверти трильйона. І це якраз показує пріоритети діючої влади. Сьогодні заробити, а завтра будь-що буде.